Ідіть їсти. Блін, ну прекрасно. Я тепер з цим хлопчиком буду. Пам'ятаю, він казав. Ой, е, батьки казали, він мені вдарив по руці, він казав. Ой, вони сказали, ще маленький. Маленький він, ага. Такий, вау, у вас тут таке красиве місце. Так. <clears throat> Так. Вау, добре. М, Так. Ой, а чого ж це ви в куртках? Давайте переодягайтесь. Я тільки шапку зніму. Так, я забула свій одяг. Тепер, м- тепер мені дадуть оцей от старий. Я не хочу цей одяг. Він мені дуже маленький. Взагалі, в мене є змінка. Ось так. І це. І це. Це він. Не хочу з ним сідати. Мама, можна я з тобою посиджу? Ні. Та блін, не прокати.